Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». Що у нас сьогодні? П'ятниця. А це значить, що завтра виходний. І класно, тому що із-за цього настроєння класне, погода на вулиці супер, сонечко, тепло. Ну, не скажу, що прям дуже тепло, ну нормально. Лучше, чим могло би бути. На завтра у нас є кое-які плани. В неділю ми в гори не йдемо, тому що Валік працює. І все, наша лафа закончилась. Кожного тижня ходити в гори. Опять же, отвечаю на вопрос, чого ми постійно ходимо в гори. Потому що, коли є така можливість, ми стараємось ходити, тому що буває так, що ми працюємо і не зможемо піти. Із-за того кожен наш момент, коли це можна зробити, ми робимо. Ось так. Люди дуже цікаво реагують, коли ти йдеш і знімаєш. Я, звісно, вже до цього привикла, но іноді цікаво, яка реакція, да, у людей. В общем, що я вам хочу сказати. Сьогодні у мене цілий повен робочий день, і не знаю навіть, як я буду виходити до вас, коли вийде цей влог. Можливо, він вийде завтра. Але хочу вам сказати, знаєте що? Сьогодні вийде, <laughs> може це буде після відео, ну нічого. В общем, перезаливаю відео, як ми ходили на Турбач. Ой, як шумлять. Хочу перезалити відео, як ми ходили на Турбач, тому що там YouTube зняв музику. А без музики мені не подобається відео, тому що не передається та атмосфера. Тому перероблю його і перезавантажу. Подивимося, що в мене з цього вийде. Так, і ще одне. Вчора був у мене коментар, боже, яка тінь. Ну ладно. Вчора був у мене коментар від мого підписника, щоб я відповіла на польській мові Походження свого імені. Можливо, в історії була така людина, якась знаменита, ну і від кого взагалі походить моє ім'я. Я вам хочу сказати так, що вибачте мене, на це питання я, на жаль, не зможу дати відповідь, тим паче на польській мові. Я можу постаратися, боже мій, я можу постаратися відповісти походження свого імені саме для мене, бо я сказала вже в тому відео, коли відповідала, чи воно рідке моє ім'я, чи ну, рідкісне, чи ні. Я сказала, що так мене назвав мій тато, і це для нього було важливо. Якщо хочете, якщо вам цікаво, я розповім, чому саме мене так назвали. Ну це буде іменно мого імені, да? А самого імені происхождення я, чесно скажу, не знаю, і углублятися в історію, ну, ні. Я не знаю, от іменно на моїй пам'яті, щоб було якесь таке ім'я, да, визначне. Я такого не знаю. А я ж кажу, а вивчати цю тему – ні. Просто в мене навіть немає часу, щоб вивчати цю тему. Ну, вибачте. Так, дивіться. Ой. Ні, на сонце не видно, блін. Струмочок. Класний. Сьогодні вже нарешті немає снігу. Мама каже: Ліда, що нам все не подобається? То нам сніг не подобається, то нам дощ не подобається. Ні, просто вже, знаєте, душа хоче весни. Хочеться оцієї радості весняної. Зимою це зимою, а так ти вже розумієш, що весна, а на дворі зима. Так що тільки із-за цього, виходить, дисонанс в твоїй голові. А це кав'ярня, де ми з Альонкою записували моє інтерв'ю. Гранд Хотель в Стамари. Бачите? Чотирьохзірковий готель. Так гарно, мені так понравилось там. Но після того я ще не була тут. Та, чесно кажучи, немає якось часу. Може, з кимось сходимо, не знаю. Так мені подобається тут квітковий магазин наш. Ой, вообще, супер. Дуже він гарний. А це ще один отель.
Вийшла трошки на вулицю на 5 минут, кажу Сніжані, я з тобою не дружу. Ти не хочеш зі мною сьогодні на вулицю виходить, кофе пить. А вона каже, холодно на вулиці, не хочу. Ну, правда, не дуже холодно. То просто вона вредничає. Не хоче зі мною нікуди йти. А чого я вийшла? Думаю, що, в принципі, сьогодні ще хочу сьогоднішній влог додати вчорашній поход до Діанки. І вчора йшла додому і знімала трошки, як я там йшла, щось там з вами болтала, не знаю що. Так що добавлю зараз після цього відео основного буде мій кусочок вчорашнього вечора. Я так і не пішла, звісно, за футболками, за якими хотіла піти, тому що вже була, короче, лень мені було дуже сильно йти. Із-за того я сходила до Діанки, пішла в магазин в Lidl, там купила дома, що надо, ну, додому, що надо. І, в принципі, все, пішла додому. Завтра в мене виходний, і це класно, бо я вже щось запарилася з роботою. Ну, то болезнь, то робота таке, короче, не дає мені спокійно жити. Ото такі діла. Ладно, зараз давайте будемо з вами вместе дивитися вчорашній мій день. А я пішла монтувати ролик з Турбача, для того, щоб його ще раз залить, щоб він уже був нормальний, з музикою, з усім, а не так, як він зараз просто картинка, без ніяких ні моїх коментарів, нічого немає. Так що всім гарного, чудового дня, мирного неба і всього найкращого. Продовжуємо просмотр. В общем, як ви думаєте, що случилось? Ліда любитель все поудалять. Вчора вечором лежала, удаляла ненужне. І що? І удалила все, що я ходила до Діанки, представляєте? Щас така розстроєна, капець. І я вже цю часть смонтувала, ту, що у мене, ну, на камері. І думала, з телефона добавлю те, що я йшла ж до Діанки. Угу, конечно, добавлю. Я його просто удалила і все. В общем, ладно. Немає, так немає. Автобуси, машини їздять. Не дуже, конечно, тут удобно, но я сьогодні не можу записати з салона, тому що там у Сніжани зараз клієнтка. А мені б хотілося зараз уже дозаписати, побалакати, там все, що я хочу, і змонтувати відео, тому що в мене потім клієнтки, потім у мене точно-точно не вийде. А знаю, що ви будете все одно ждать, да, і для себе надо, як Якби хочеться кожен день, щоб був якийсь влог. Хай не дуже великий, хай не дуже довгий, не дуже інформативний, ну от такий, як є, такий, як жизнь, такий і влог. Із-за того то такі діла. А зараз от клієнтка у Сніжанки сидить, і я не можу в тій комнатці записати відео. Ну, нічого страшного. Що делать? Будемо на вулиці записувати відео. На вулиці більш ярко. Хоча мені не дуже нравится знімати от відео на камеру, тому що все одно якесь лице у мене трохи мрачне. Ну, надо привыкать, потому що телефон — це телефон, там постоянно память заканчивается, постоянно, ну, в общем, короче, це телефон. А есть камера, можна писати на камеру, записувати відео, і буде комфортніше і удобніше набагато. Так що ото такі діла. І що я хочу сказати вам? Значить, задала вопрос по поводу свого імені. Ви мені напишіть же ж обов'язково в коментарях, чи хочете ви почути історію того, як я получила своє ім'я і от чого, і чому именно мене звати Ліда. Тому що мені було завжди інтересно, ну чому мене назвали таким рідким іменем, рідкісним. Вот так от. І потім скажу свою думку на рахунок мого імені, чи воно мені нравится, чи ні. Угу. Так що пишіть в коментарях, якщо вам буде інтересно, то обов'язково дам ответ, но тільки ж, опять же, уточняю, що це буде не на польський, тому що я хоч би на український нормально сформулювала, а на польський ні, не получится. <laughs> Зразу знаю, що не получится. Ну так от.